Привіт, народ! Ми з України. Значить, сьогодні вирішили трохи нашого тракторця прогнати. Поїдемо, привезе трохи дрівцят. Задавали там мені питання, каже, зніми, як ви заготовляєте дрова на зиму. Не заготовляємо, тому що палимо газом. Але сьогодні поїдемо, трошки привеземо. Але мова сьогодні не про це, про ремні. Значить, перед цим як купляти цього тракторця, я дуже скептично, це 4 роки назад, весною буде, ставився до таких ременних тракторців. Ну, казалось, воно мені якесь таке все хліпеньке і ненадійне. Але, як життя заставило продати тесорку, купити цього тракторця, бо на інакшого коштів не вистачало. Значить, про що хочу сказати. Приводні ремні. От у нас уже... Тікай, без тебе тут точно. У нас уже 4 роки і в рік плюс-мінус ми напрацьовуємо 100 мотогодин. В перший рік в нас цей електронний показчик мотогодин, він вийшов з строю. 30 годин напрацював і вийшов з строю. Купив я якби механічний чи кварцевий, як правильно сказати. Я тільки що дивився, 301 мотогодина. От рахуємо, 4 роки, 400 годин по ремнях. Де-де появилися поперек тако тріщинки. Але цього року аж дійшли руки, і ми вирівняли суосні шківів. 3 роки, можна сказати, Криво шківи стояли несуосні. Та й ще як не було, як це стояла повністю защита, то не було видно, що вони неправильно стоять. От. А якби була повністю защита, то й навіть не було видно, що потріскані ремні. Цієї весни ми орали, то вони вже почали підспівувати, ну, коротше, піщати. І поставили ми заспокоювача знизу. І грає воно ще роль, якби натяжителя. І тепер все супер. Так що я вам скажу на рахунок ремнів, ходять вони, ходять. Але є все одно багато людей, які рахують, що такі це не трактора, мотоблок на колесах. Ну, не знаю, цей мотоблок нас дуже виручає. І все ми ним робимо. Так, їдемо трошки, проженемо, то застоявся вже стоїть від осені.
Ти їдь вчора цього.
Давай, давай.
Їдь туди і поїдеш сюди, а я додому. І так скоро буде.
А куди ти спішиш?
І що, я стань тут.
Ну і все. Акумулятор теж, четвертий рік.
Значить, в кого ранок починається з кави, ми вже заготовили форшину дров 11 годин. Ще про ремні хочу сказати. Я взнавав, кому цікавить. 217 гривень один ремень коштує. Агрозона магазин такий є. 2300 профіль Б розмір. Ми там купляли розподільника, бо треба було. Ну, мені і понравився магазин. Да, ще про ремні. Є і випадки, як от у нас тут ходять 4 роки, а є такі випадки, я дивився в мототракторах. 2 тижні і прям куски повиривали з ремнів. Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ респект, повага, валіть русню. Да, цікаво, в кого як ходять ремні. Напишіть в коментарях, скільки років, по моточасах і так далі.